Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 35, перший варіант. Перше завдання – задача. За 4 фотоальбоми заплатили 24 гривні. Скільки таких фотоальбомів можна купити на 54 гривні? Запишемо умову задачі. 4 альбоми – 24 гривні. Невідомо альбомів – 54 гривні. Зверніть увагу, це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією знайдемо, скільки гривень коштує один альбом. Для цього нам потрібно 24 поділити на 4. Дорівнює 6 гривень один альбом. Тепер, знаючи, що у нас є 54 гривні, а один альбом коштує 6 гривень, ми можемо знайти, скільки альбомів ми можемо купити на таку суму. 54 поділити на 6 дорівнює 9 альбомів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 54, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 6. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 54 поділити на частку чисел 24 і 4. 24 поділити на 4 буде 6, 54 поділити на 6 буде 9. 9 альбомів. Відповідь. 9 альбомів можна купити на 54 гривні. Друга задача. У глечику вміщується 3 літри молока, а у 5 бідонах 25 літрів. Наскільки менше літрів молока вміщується у глечику, ніж у бідоні? Запишемо умову цієї задачі. В глечик вміщується 3 літри, а в 5 бідонів 25 літрів. Нам потрібно порівняти, наскільки менше літрів молока у глечику в одному, ніж в одному бідоні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це задача теж на зведення до одиниці. Ми можемо знайти, скільки літрів молока в одному бідоні. 25 поділити на 5 дорівнює 5 літрів в одному бідоні. В одному глечику 3 літри, в бідоні 5. Тепер можемо порівняти, на скільки літрів молока менше буде у глечику. 5 відняти 3 дорівнює 2. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 5 Це число ми знайшли першою дією. Відняти 3 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 25 поділити на 5, відняти 3. 25 поділити на 5 – це буде 5, 5 відняти 3 дорівнює 2 літри. Ну, тут можна було частку чисел у дужки не брати. І так ми дію ділення виконали першою. Відповідь. 5 на 2 літри молока менше в глечику. Третя задача. У бідоні було 12 літрів молока. Третину молока витратили на сніданок, а решту залишили на вечерю. Скільки літрів молока залишили? Цю задачу ми розв'яжемо разом. Записуємо умову задачі. Було, витратили, залишилось. Було у бідоні 12 літрів. Третину молока витратили. Значить, нам невідомо, скільки витратили, але відомо, що 1/3 від того, що було. І нам потрібно знайти, скільки літрів молока залишилось. Як знайти 1/3 частину? Якщо у нас потрібно знайти дробову частину від цілого числа, ми повинні поділити число на число під рискою, тобто на скільки частин ділиться ціле, і помножити на число над рискою, тобто скільки частин потрібно взяти. Вираз у нас буде такий: 12 поділити на 3 і помножити на 1. 12 поділити на 3 дорівнює 4, 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 літри витратили. Ну, тепер, знаючи, що було 12, витратили 4, можемо знайти, скільки залишилось. Друга дія. 12 відняти 4 дорівнює 8 літрів. Поєднаємо дві дії у вираз. Дивимось на другу дію. 12, це число нам було відомо за умовою задачі, відняти 4, це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 12 відняти, 12 поділити на 3 помножити на 1. 12 поділити на 3 помножити на 1 буде 4. 12 відняти 4 дорівнює 8 літрів. Відповідь. 8 літрів молока залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо.
Від добутку чисел 8 і 4 відняти частку чисел 8 і 4. 8 помножити на 4 дорівнює 32, 8 поділити на 4 дорівнює 2. 32 відняти 2 дорівнює 30. Від 48 відняти частку чисел 32 і 8. 32 поділити на 8 дорівнює 4, 48 відняти 4 дорівнює 44. До частки чисел 72 і 8 додати 1. 72 поділити на 8 дорівнює 9, 9 додати 1 дорівнює 10. До частки чисел 64 і 8 додати частку чисел 40 і 8. 64 поділити на 8 дорівнює 8, 40 поділити на 8 дорівнює 5, 8 додати 5 дорівнює 13. 36 відняти 15 додати частку чисел 56 і 8. Спочатку виконуємо ділення. 56 поділити на 8 дорівнює 7. Тепер виконуємо віднімання. 36 відняти 15 дорівнює 21, 21 додати 8 дорівнює 29. До 18 додати добуток чисел 8 і 9 відняти 10. 8 помножити на 9 дорівнює 72, 72 додати 18 дорівнює 90, 90 відняти 10 дорівнює 80. 100 відняти 72 поділити на 8 поділити на 3. 72 поділити на 8 дорівнює 9, 9 поділити на 3 дорівнює 3, 100 відняти 3 дорівнює 97. Від добутку чисел 8 і 7 відняти різницю чисел 64 і 8. 8 помножити на 7 дорівнює 56. 64 відняти 8 дорівнює 56. 56 відняти 56 дорівнює 0. Знайти значення виразу 100 відняти а помножити на 9, якщо а дорівнює 7 і якщо а дорівнює 8. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 100 відняти а помножити на 9, якщо а дорівнює 7, то замінюємо а на 7. 100 відняти 7 помножити на 9. 7 помножити на 9 дорівнює 63, 100 відняти 63 дорівнює 37. Якщо а дорівнює 8, то 100 відняти, замінюємо а на 8, 8 помножити на 9. 8 помножити на 9 дорівнює 72, 100 відняти 72 дорівнює 28.
Накреслити прямокутник, довжина якого 6 см, а ширина у 3 рази менша. Обчислити його периметр. Запишемо умову до цього завдання. У нас є довжина, ширина. Довжина прямокутника А 6 см, ширина у 3 рази менша, невідомо скільки, але відомо, що у 3 рази менша, ніж довжина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти ширину прямокутника. Перша дія: 6 поділити на 3 дорівнює 2 см, сторона Б. Тепер пригадаємо формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо А і Б на числове значення. 6 додати 2, сума чисел 6 і 2, помножити на 2. 6 додати 2 дорівнює 8, 8 помножити на 2 дорівнює 16. Тобто периметр прямокутника 16 см. Тепер нам потрібно накреслити цей прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки робочого аркуша і креслимо прямокутники з сторонами 6 і 2 см. Позначаємо сторону А, показуємо, що їх дві, протилежна сторона теж А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що їх дві, протилежна сторона також Б. Розставити дужки так, щоб рівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Різницю чисел 15 і 6 помножити на 2. 15 відняти 6 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Від 65 відняти суму чисел 10 і 5. 10 додати 5 дорівнює 15, 65 відняти 15 дорівнює 50. 4 помножити на різницю чисел 8 і 5. 8 відняти 5 дорівнює 3, 4 помножити на 3 дорівнює 12. Суму чисел 12 і 24 поділити на 4. 12 додати 24 дорівнює 36, 36 поділити на 4 дорівнює 9. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!